В Саудівській Аравії відбулася фінальна прес-конференція між Олександром Усиком та Ентоні Джошуа. Боксери подякували всім організаторам цього поєдинку, а також пообіцяли, що покажуть красивий та якісний бій. Ей Джей, в тебе хороші спогади тут, але це все в минулому.
A J, flashbacks from Saudi Arabia, of course, you've been here for many weeks now.
Я знаю, ти взяв на себе відповідальність та говориш собі, що маєш виграти цей суботній вечір.
In fact, people ask me, how's the experience been in, in, in Saudi Arabia? And sometimes I say,
Yeah, thanks to everyone in Saudi Arabia, my friends, my team stuff around there, Prince Khalid Skills Challenge, his family as well.
Дякую всім в Саудівській Аравії, моїм друзям, моїй команді, принцу Халіду та його сім'ї, всім тим, хто піклувався про нас, коли ми сюди приїхали.
Boy Banda sitting there as well. Just shout out to everyone first and foremost for taking care of us uh, while we've been here.
І так, я маю виграти. Мені подобається такий тиск. Було тяжко.
And that's it, must win.
Роберт Гарсія, Ендрю Фернандес, всі члени моєї команди змушували мене трудитись та кидати собі виклики.
Uh, I like the pressure. It's been tough. Robert Garcia, Angel Fernandez, and like existing members of my previous team as well have definitely pushed me and challenged me.
Але в цілому просто потрібно зробити роботу, залишатись сфокусованим, зробити діло і дай Бог, ми будемо переможцями.
But mostly like, yeah, get the job done. Instinct, stay focused, get the job done. And uh,
Alexander, welcome, world heavyweight champion,
Олександр, ласкаво просимо. Ти чемпіон світу в надважкій вазі, вперше будеш захищати ці титули.
defending that for the first time, the rematch, the biggest fight of your career, of course, on Saturday night.
Реванш – це самий великий бій в твоїй кар'єрі. Схоже, що тобі тут подобається. Ти вже деякий час тут готуєшся.
Look to be enjoying your time here. You've been in the Middle East for a while now, preparing.
Відчуваєш себе добре перед суботнім вечором?
Good afternoon, Saudi Arabian. Хочу подякувати тим людям, які надали можливість тут боксувати. Prince Khalid, thank you so much. Це большое, дуже важливо, важливо для мене, для моєї команди, для моєї країни. Я дуже радий, що я тут знаходжусь. Я вже не перший раз, я третій раз знаходжусь в Саудівській Аравії. І мені здається, я буду повертатись сюди знову. Thank you. Мені здається, це не буде новий поєдинок, це буде продовження, то буде тринадцятий раунд, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, там скільки їх буде, тільки Бог знає. Ми народжені для того, щоб змагатися за життя, чи за пояси, чи просто за, за щось. Хто не, цього не робить по життю, той не живе. Все наше життя то є якісь змагання за щось, за когось. От ми і змагаємось.
A J, straight at the back. A J, straight at the back of the camera.
Let's go, A J. You about to learn today. Let's go.
Василь Ломаченко, прибувши до Сполучених Штатів Америки, де зовсім скоро розпочне підготовку до наступного поєдинку, вперше прокоментував війну в Україні.
For Ukraine, for people, and uh,
Щодня я молюся за Україну, за людей і за те, щоб закінчилася війна. Зупиніть війну.
stop stop the war.
Коли я повернувся до України, думаю, це був другий день війни.
Then I come back to Ukraine.
Свідомість змінилась, тому що ви бачите інше життя.
It was, I think it was the second day of war, and uh, yeah, sure, your your mind change because you see different life.
Ніхто не міг зрозуміти, що сталося в той день. Це дуже погано, погано для всього світу. Я готувався до цього моменту і мені потрібен цей шанс. Мені потрібний цей бій за абсолюта.
It's a different life.
Це Лома, я тут, я в Лос-Анджелесі.
It's Loma. I'm here. I'm in Los Angeles.
Дякую всім за підтримку.
Thank you.
Якщо вірити боксерським інсайдерам, Василь Ломаченко проведе свій наступний бій двадцять другого жовтня, а суперником українця стане американський проспект Джемейн Ортіс, на рахунку якого шістнадцять перемог, одна нічия та вісім перемог достроково. Олександр Гвоздик заявив про своє повернення до рингу. В одному із інтерв'ю Гвоздик повідомив, що вже тренується, але дати і суперника поки що немає. Олександр заявив, що скоріш за все не буде співпрацювати зі своїм менеджером Егісом Клімасом, а тренуватись буде під керівництвом Марко Контрераса, який вже був тренером Олександра на початку кар'єри. Друзі, а що ви думаєте про повернення Гвоздика та з ким би хотіли побачити його бій? Напишіть в коментарях під цим відео.
Ooh, we gonna be a train. You say a semi truck? I'm gonna run you over with a train, baby. Whoa, whoa.
Офіційно було оголошено про повернення Деонтея Уайлдера та його бій проти Роберта Хеленіуса. п'ятнадцятого жовтня в Брукліні Деонтей спробує відновити свою професійну кар'єру після двох поспіль поразок Тайсону Ф'юрі. А що думаєте ви про повернення екс-чемпіона світу? Друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube, буде цікаво.